Учні загальноосвітньої школи номер п'ять відсвяткували День Збройних сил України. Про перебіг заходу дивіться у наступному сюжеті.
У п'ятницю з нагоди Дня Збройних сил України учні загальноосвітньої школи номер п'ять зібралися у головній залі навчального закладу, аби засвідчити свою повагу до всіх військовослужбовців. На свято, що вшановувало мужність та героїзм українських військових, керівництво школи запросило духовий оркестр військової частини номер тридцять двадцять чотири Національної гвардії України. Директор загальноосвітньої школи номер п'ять Любов Ващенко у своєму привітанні захисників батьківщини акцентувала, що у викладацькому складі її установи також є поважні військовослужбовці.
Мені хочеться сказати, що свято Збройних сил України – це вже традиційне свято в нашому закладі, адже у нас працює справжній військовий, який керує хлопцями десятих-одинадцятих класів з такого предмету, як захист вітчизни. Сам предмет говорить про те, що він вчить хлопців бути мужніми, сильними. У нас працює учасник афганської війни Пискун Олексій Васильович, який пройшов війну і бачив, як треба і що треба робити, щоб був мир і спокій.
Любов Леонідівна згадала про бійців АТО, які зараз захищають кордони нашої суверенної держави, і зазначила, що учні п'ятої школи постійно вносять свій вклад у допомогу нашим захисникам.
Хочу сказати, що ми неодноразово і будемо й далі, надалі допомагати через волонтерів передавати оті дуже такі гарненькі подаруночки, які будуть піднімати дух військовий наших військових. Але я хочу сказати, дуже важливо, коли є зворотній зв'язок. І у нас він є, тому що кожного разу періодично ми отримуємо подяки із тих частин, яким ми допомагаємо. І навіть є у нас подяка, яка, яку можна знайти на території школи, там, де у нас зіркова алея, від головного лікаря лікарні імені Мечнікова за допомогу пораненим.
Присутнім на заході директор школи зачитала лист подяку від військовослужбовців за гуманітарну допомогу від учнів школи.
Від командування військової частини «Польова пошта Б дванадцять тридцять один» та весь особовий склад висловлює вам та учням сьомого А класу, класний керівник Зіньковська Олена Григорівна, Щиру вдячність за моральну та матеріальну підтримку особового складу, який виконує завдання в зоні проведення АТО. Від усієї душі бажаємо вам міцного здоров'я, великого особистого щастя та нових успіхів у вашій трудовій діяльності. Хай ангелом-охоронцем на вашій життєвій дорозі буде людська вдячність і наша повага. Армія з народом, народ зі своїм військом.
На концерті виконувалися й авторські твори. Старший прапорщик військової частини тридцять двадцять чотири В'ячеслав Бодовський виконав пісню, яку присвятив військовій службі в Павлограді.
Стою на Хрещатику знову, триває військовий парад. Я згадую службу свою і край, де служив Павлоград, віють вітри.
Не оминули увагою на концерті події Другої світової війни. До уваги присутніх запропонували літературно-музичну композицію від учнів десятого класу.
Год тысяча девятьсот сорок первый. Лето, двадцать второе июня, четыре часа. Время отбивало последние минуты мирной жизни страны.
В дальнем краю это все не забудь, эту реку и прибрежный песок, этот негромко звучащий вальсок, этот негромкий, этот негромкий вальсок.
На цьому заході хлопці старших класів показали навички строєвої підготовки та довели, що вони гідні бути у лавах Збройних сил України. До привітань представників Збройних сил України долучилися й наймолодші учасники свята. На цю зустріч педагогічний колектив школи запросив учасників антитерористичної операції та ветеранів війни в Афганістані. Вони спілкувалися з учнями, розповідали цікаві історії та ділилися своїми думками щодо сьогодення. Цей захід показав, що молоде покоління цінує захисників нашої держави.